Отже, зірвати переговори у Вашингтоні руками Києва Москві не вдалося. Вже розпочалася підготовка двосторонньої зустрічі президента України із Путіним, яка може стати основою для наступної тристоронньої очільників України, Росії і США. Ну і це є головним підсумком усіх учорашніх дипломатичних розмов у Білому домі. І Трамп, і Зеленський в оцінці своєї розмови одностайні, вона була дуже гарною.
Ну і дуже гарною однозначно була потужна підтримка України у Вашингтоні євролідерами, які заявили свою безумовну солідарність із Києвом. Усі уже відомі нам деталі цих переговорів у багатосторонньому форматі між лідерами України, Сполучених Штатів, Єврокомісії, НАТО і низки європейських держав, що переривалися, щоб Дональд Трамп зателефонував Путіну, складе докупи Юрій Гула.
Без червоної доріжки, але з почесною вартою та особисто зустрічав президента України в Білому домі Дональд Трамп. Володимир Зеленський на розмову до очільника США приїхав у костюмі і зібрав шквал компліментів.
Ви подивіться на це. Мені подобається.
Обидва лідери в овальному кабінеті жартують, але й визнають, переговори будуть складними. З перших хвилин стає зрозуміло, і Трамп, і Зеленський намагаються уникнути скандалу, схожого на той, що відбувся в лютому. Утім, кореспонденти підкидають хмизу у вогонь, запитуючи, в чиїх руках карти. Трамп від відповіді ухиляється, натомість наголошує, що тепер його завдання не припинення вогню, а довготривалий мир.
Війна закінчиться. Зеленський хоче цього, Путін хоче, світ втомився від війни. Я поклав кінець шести війнам, і ця, можливо, найтяжча з них.
Президент України заявляє журналістам, що відкритий до проведення виборів, підтримує план президента США і готовий до зустрічі з Путіним в будь-який час.
We need to stop this war, to stop Russia.
Ми маємо зупинити цю війну, зупинити Росію, і нам потрібна підтримка від американських і європейських партнерів. Ми вже довели, що ми сильна нація і що ми підтримуємо ідею Сполучених Штатів, особисто президента Трампа, щодо припинення війни дипломатичним шляхом. І ми готові до тристоронньої зустрічі.
Трамп та Зеленський продовжили спілкування за закритими дверима, а в овальному кабінеті з'явилась величезна карта України. На ній окуповані території зафарбовані рожевим. Британські журналісти припустили, мапа могла слугувати інструментом тиску на Зеленського, щоб той погодився обміняти території на мир. Утім, майже після години перемовин Білий дім публікує фото президентів біля тієї самої карти. Обидва зізнаються, діалогом задоволені. Трамп назвав його відмінним, Зеленський – найкращим за весь час.
We spoke
Ми говорили про дуже делікатні питання. Перше – це гарантії безпеки. Другий пункт – гуманітарний напрямок. Дуже важливо звільнити всіх ув'язнених. Я бачу багато деталей з поля бою, обговорив із президентом Трампом. До речі, дякую за карту. Гарна карта. Чудова. Я б навіть забрав її з собою.
Наразі ми мали дуже успішний день, важливі обговорення, оскільки ми працюємо над тим, щоб покласти край вбивствам і зупинити війну в Україні. Ми всі працюємо над досягненням однієї мети.
Далі до Трампа та Зеленського приєднались європейські лідери. Одне із головних питань – гарантії безпеки. Трамп вважає, що основні зобов'язання має взяти Європа, але за координації США. Деталі цих гарантій мають напрацювати протягом десяти днів. А Росія, мовляв, на них погодиться. Європа не бачить без своєї участі і зустрічі Зеленського і Путіна, заявив у Вашингтоні президент Франції Макрон.
This is why, uh, the idea of a trilateral meeting.
Ідея тристоронньої зустрічі є дуже важливою. Та я думаю, що в подальшому нам знадобиться чотиристороння зустріч. Тому що коли ми говоримо про гарантії безпеки, ми говоримо про безпеку всього європейського континенту.
Гарантії безпеки за моделлю п'ятої статті НАТО для України, коли напад на одного союзника вважається нападом на всіх, запропонувала прем'єрка Італії Джорджа Мелоні.
Я рада, що ми почнемо з пропозиції, яка базується на моделі п'ятої статті НАТО, що від початку було італійською ініціативою. Ми завжди готові вносити свої пропозиції заради миру та діалогу. Це те, що ми повинні будувати разом, щоб гарантувати мир і захищати безпеку наших націй.
За столом переговорів також генсек НАТО Рютте, президентка Єврокомісії фон дер Ляєн, прем'єр Британії Стармер, президент Фінляндії Стубб та канцлер Німеччини Мерц. Останній заявив, що не може уявити наступної зустрічі по Україні без припинення вогню.
Я не можу уявити, щоб наступна зустріч відбулася без припинення вогню. Тому давайте працювати над цим і спробуємо чинити тиск на Росію. Тому що довіра до цих зусиль, які ми робимо сьогодні, залежить як мінімум від припинення вогню, від початку серйозних переговорів з наступного кроку.
Вислухавши всіх, Трамп зателефонував кремлівському диктатору, а повернувшись, заявив, що домовився із Путіним та вже почав підготовку до дво- і тристоронніх переговорів.
Після завершення зустрічі я зателефонував до президента Путіна і почав підготовку до зустрічі між президентом Путіним і президентом Зеленським, місце проведення якої буде визначено пізніше. Після цієї зустрічі ми матимемо тристоронню зустріч, у якій візьмуть участь обидва президенти і я сам.
Перемовини у Білому домі настільки затяглися, що Володимир Зеленський скасував заплановане інтерв'ю для Fox News, проте підсумував зустріч на брифінгу поблизу резиденції американського президента.
Багато речей навіть на мапі я зміг показати всім американським колегам.
Щодо ситуації на полі бою, хто що реально, не по чуткам, а реально хто що контролює. Важливий був крок, демонстрація сильної європейської підтримки країн.
Зеленський відзначив, що питання територій буде обговорюватись лише між ним та Путіним, а пакет на дев'яносто мільярдів як частина гарантій, який представили Трампу, містить положення про закупівлю американської зброї.
Це другий пункт – пакет е, зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Третя частина – це наше виробництво дронів. І у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони.
Білий дім сподівається, що переговори Зеленського та Путіна відбудуться вже до кінця серпня. Однак, за даними Financial Times, Україна не погоджується на умови, які російський очільник висунув Трампу на Алясці. Зокрема, виведення українських військ з Донбасу та заморозка бойових дій по лінії фронту. Зеленський наполягає, що переговори із диктатором мають пройти без попередніх умов, аби уникнути затягування процесу. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Наступний раунд переговорів із Росією повинен мати на меті першочергове припинення вогню. І це, всупереч намірам Трампа, має стати ключовою вимогою зустрічі Володимира Зеленського із Путіним. Це заявляє канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, висловлюючи спільну думку усіх європейських учасників зустрічі лідерів у Вашингтоні.
Власне, Європа закликає зробити це пріоритетом і застосувати тиск на Москву, бо саме припинення вогню покаже серйозність намірів сторін. Ну і визначить можливість вести змістовні мирні переговори. Найпізніше вогонь мають припинити вже із наступної зустрічі з Путіним до тристоронніх перемовин за участі президента США. На цьому наголошує лідер Німеччини.
Більше про всі актуальні заяви європейських союзників після зустрічі у Білому домі Анна Грішина.
У нейтральній Швейцарії провести зустріч Зеленського і Путіна вже пропонує президент Франції. Італія, Рим. Цю ідею підтримали й у Вашингтоні. Проте одностайні європейські лідери у тому, що переговорний процес щодо України має відбуватися за участі країн Є С. Сьогодні Велика Британія скликала онлайн-засідання коаліції рішучих. Доєднався до неї і генсек НАТО. Потрібно детально пропрацювати гарантії безпеки для України між європейськими союзниками та Сполученими Штатами.
What that exactly will mean, the U S involvement, will be discussed over the coming days.
США, європейцям та іншим членам цієї коаліції рішучих необхідно мати повну колективну ясність щодо того, що означатимуть гарантії безпеки.
Anyway, we have to discuss more details of the security guarantees, but clearly for Ukraine uh, to consider what to do next when it comes to territory, it is important to also know what the situation will be with the security guarantees to prevent.
І повторюся, участь США – це справжній прорив. І знову ж таки, рівень участі обговорюватиметься і те, що саме ці гарантії передбачають.
Видання «Блумберг», посилаючись на свої дипломатичні джерела, пише, що тільки після погодження гарантій безпеки відбудеться зустріч українського президента з очільником Кремля. Еммануель Макрон в ефірі одного з французьких телеканалів чітко озвучив, чого саме прагне Європа для України.
Ми повинні бути впевнені, що якої б угоди не було досягнуто, чим би не поступилася Україна чи ні, решта її території зможе продовжувати жити, не зазнаючи подальшої російської агресії, і що решта Європи зможе жити у мирі, тому що, по суті, вона є форпостом європейської безпеки.
Brader les intérêts ukrainiens et européens. Et je pense que ce qui s'est passé depuis que nous avons mis en place cette coalition des volontaires et par la réunion d'aujourd'hui, c'est d'abord que les États-Unis d'Amérique voient que les Européens et d'autres alliés, parce que je veux saluer le Canada, le Japon, l'Australie, Nouvelle-Zélande, qui sont avec nous, sont prêts à prendre leurs responsabilités.
Водночас будь-які гарантії безпеки не передбачають скорочення української армії, як того хоче Москва, зазначив господар Єлисейського палацу. У Парижі й ставлять під сумнів щирість мирних намірів Путіна.
Ми маємо чинити тиск на Росію, необхідно домогтися припинення вогню, перш ніж розпочати подальші переговори.
На тому, що спочатку Росія має скласти зброю, а потім сісти за стіл переговорів, наполягає Німеччина, так само, як і Україна. Єдині Берлін та Київ у тому, що не можна змушувати нашу державу йти на територіальні поступки Р Ф і віддати їй український Донбас.
Verhandlungen kann es nur auf einem Gipfel geben, an dem die Ukraine selbst auch teilnimmt.
Україна не повинна бути примушена до поступки будь-яких територій. Російська вимога до Києва відмовитися від вільних районів Донбасу, якщо розглядати ситуацію в перспективі, можна порівняти з пропозицією Сполучених Штатів Америки відмовитися від Флориди.
Ein solcher Gipfel ist nur denkbar, wenn die Waffen schweigen. Ich habe diese Forderung heute noch einmal erneuert. Zweitens, ein solcher Gipfel muss gründlich vorbereitet sein.
Суверенна держава не може просто так ухвалити таке рішення.
Ob der russische Präsident den Mut haben wird, zu einem solchen Gipfel zu kommen, das wissen wir nicht.
Це рішення Україна має ухвалити сама під час переговорів.
Deswegen
Європа у майбутньому пропонує організувати чотирьохсторонню зустріч України, Росії, США та представників Євросоюзу. Це і загалом результати вашингтонських перемовин. Сьогодні обговорили лідери усіх двадцяти семи країн блоку. Спеціальну відеоконференцію скликав президент Євроради. А Єврокомісія заявила, продовжуватиме санкційний тиск на Росію до встановлення сталого миру в Україні. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.